Всім привіт! В цьому відео я розповім, чому ви швидше за все не до кінця розумієте, що таке мінімізація рухів на гітарі та чого слід уникати при роботі над цим. Розповім особисту історію. Колись, коли я тільки починав грати на гітарі, я натрапив на відео, де розповідалось, що необхідно мінімізовувати рухи пальців і контролювати відведення пальців від струн, і що це є чи не найважливішим параметром при будуванні швидкості. Загалом це було все пояснення, яке полягало в тому, що не грайте з великим відведенням пальців, а щоб не відводити пальці далеко, просто тримайте їх біля грифу. У мене тоді, як і у багатьох початківців, сильно відлітав мізинець від грифу, та й інші пальці явно робили більше рухів, ніж потрібно. Тож я дуже відповідально поставився до цього і почав активно слідкувати за відведенням пальців від грифу, та довів ці рухи майже до абсолютного мінімуму. Але десь через пару місяців я почав помічати, що в мене не дуже то й покращила ситуація з якістю гри та синхронізацією. Як мені розповідали в відео, моя швидкість гри мала злетіти вдвічі або навіть втричі, але чомусь все було зовсім не так радісно, як я очікував. І згодом я зрозумів чому. Щоб не відводити пальці від грифу, я напружував м'язи та зупиняв їх саме силовим затисненням. Саме таку картину я бачу у більшості своїх учнів, які колись намагалися слідкувати за мінімізацією. Тож з мого досвіду більшість людей уявляють собі мінімізацію пальців саме так, через напруження. А тепер давайте розберемось, як насправді має працювати мінімізація роботи пальців у лівій. Для початку нам знадобиться поставити ліву руку біля грифу у максимально розслаблене положення. Як бачите, в такому положенні пальці вже стоять близько до грифу. Далі ми притискаємо струну, наприклад, мізинцем, і тепер все, що ви маєте зробити, це розслабити цей палець та дозволити йому повернутися в нейтральне розслаблене положення. Ну що, вийшло мінімалістично? Ось вам і секрет мінімізації. Якщо ви справді розслабляєте руку та пальці, вони будуть працювати мінімалістично, оскільки радикальне відведення пальців від грифу – це теж напруга. Відведіть той самий мізинець від грифу, як це зазвичай трапляється у вас, а потім розслабте його. Як бачите, ви знову таки повертаєтесь в ось це нейтральне положення пальців біля грифу. А це все означає, що вам потрібно концентруватись не на малому відведенні пальців від грифу через стримування їх у позиції біля грифу, що генерує напругу, яка намагається перебити напругу відведення, що ще більше напружує руку, а розслабленні пальців. Але загалом я рекомендую не економити рухи на початку. Тобто, якщо у вас торчить мізинець або якийсь інший палець, то так, їх треба розслабити та таким чином прибрати зайве відведення пальців від грифу. Але коли мова заходить про удар по струнам, скажімо, на легато, то необхідно достатньо сильно вдаряти по струнах, і для цього нам може знадобитися хороший замах пальця. Але треба розуміти, що подібний сильний удар є результатом швидкого руху пальців, а не сильної напруги та втискання пальців у гриф. Палець, який летить з великою швидкістю, внесе в собі багато енергії, яку передає струні. А це означає, що якщо ви можете різко вдарити струну пальцем, то вам вистачить навіть мінімальної дистанції, щоб добре пробити струну. Але перед цим вам взагалі потрібно навчитися швидко виконувати рух пальцем. Я рекомендую таку вправу. Ви берете один палець і в темпі дев'яносто бе пе ем б'єте на перший та третій клік. Сам рух намагаєтесь зробити максимально різко. Не піднімайте палець заздалегідь ось так. Таким чином ви звикаєте робити повільний підйом. Палець має до останнього стояти на струні, а потім різко піднятися та опуститися. Це необхідно для того, щоб замах та спуск виконувались одним різким імпульсом. Не економте рухи, поки ви виконуєте цю вправу. Ви зможете зменшити амплітуду пальців, коли вони звикнуть робити різкі удари, їм вже не буде потрібен такий кілометровий замах. А щодо мінімізації роботи правої руки, то тут ще цікавіше. Ви могли чути, що тут мінімізація ніби не потрібна.
І загалом це справедливо, але я хочу наголосити, що іноді мінімізація тут навіть шкодить. В ідеалі права так само, як і ліва, має працювати за рахунок інерції та жбурляння, а не на повільному опусканні та підйомі. А це означає, що рука має безперервно рухатись, як ми бачимо на цьому футажі. А тепер давайте зіграємо те ж саме, але з мінімалістичним рухом. Бачите це? Рука вгорі та внизу зупиняється та деякий час просто чекає, поки можна буде почати наступний рух. А це означає, що ніякої інерції вже не відбувається. М'язам руки потрібно в якийсь момент напружитися та потримати руку в такому стані певний час, що загалом призводить до меншої витривалості, гіршого звуку та синхронізації. Тобто вам потрібно навпаки максимізовувати рухи правої руки. Ось приклад того, з якою амплітудою я граю в сто бе пе ем, в сто п'ятдесят та в двісті. Як бачите, вона завжди велика. Звичайно, амплітуда зменшується по мірі приросту темпа, але я завжди максимізую її по відношенню до темпу. А ще це дає можливість грати з мінімальною загрузкою медіатора та при цьому звучати Але про це я розповім наступного тижня, тож підписуйтесь, щоб не пропустити.
Потужно.
Всім дуже дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь. Якщо у вас залишаються якісь питання, то ви можете до мене звернутися, викладаю гітару. Також у мене є Патреон, можете підтримати мене і там. І знов-таки хотів би звернутися до всіх своїх підписників. Якщо вам подобається мій контент, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. І це дуже важливо, тому що е, не всі люди насправді ставлять лайки, це все роблять. Багато людей дивляться без підписки. І результатом цього стає те, що десь майже за рік існування цього каналу я, як ви бачите, вкладаю багато сил в створення цих відео. А в мене набралося десь от три двісті підписників. Е, для когось це багато, для когось це мало. Я можу сказати, що для кількості сил, які я в це вклав, це дуже мало. Е, і якби я, наприклад, знімав не українською, я розумію, що я би досягнув інших результатів, набагато більших. Е, і, власне, це змушує мене кожен раз, от коли моє, наприклад, попереднє відео збирає там тисячу вісімсот переглядів, е, змушує мене задуматись, а чи треба мені це все? Це не маніпуляція, це я нікого не намагаюся налякати таким чином, просто ви маєте розуміти, що ем, поки ви не пишете коментарі, не підписуєтесь, знову ж таки, більше половини дивляться без підписки. Е, YouTube не просуває ніяк мій контент. Треба розуміти, що е, попит на подібний контент в українському YouTube, він дуже маленький, дуже маленький. Е, і, на жаль, справді, відео дуже часто не доходить до цільової аудиторії, плюс до того, що ця цільова аудиторія дуже невеличка. Поки що працюємо. Але, будь ласка, я зі своєї сторони роблю все, що можу, а ви, будь ласка, не полініться, напишіть щось, підпишіть, скиньте це якимось знайомим, поставте лайк, допоможіть Ютубу просувати це відео. Дуже вам дякую і до зустрічі!